Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець уже більш свіжих років потужністю двадцять чотири кінських сили Yanmar U S триста двадцять чотири. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Перед відео заміряв габаритні розміри. Довжина трактора від передка до кінця заднього колеса двісті вісімдесят сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс сто п'ять сантиметрів. А якщо колеса переставити місцями, отримаємо колію сто сімнадцять сантиметрів. Передня резина стоїть повністю нова від виробника Б К Т, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина Bridgestone, японська, розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках тракторець дві тисячі третього року. Давайте трішки по комплектації. Гідропідсилювач керма у нас тут є. Є також реверс. Механічна чотирьохступенева коробка передач, ось тут під праву руку. Чотири діапазона повишених понижених передач. Напрацювання сімсот сорок шість мотогодин. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Повороти світла, сигнал. Це у нас фіксатор педалі тормозу. Вал відбору потужності, три швидкості вперед, одна швидкість назад. Кран гідравліки, блокування заднього диференціалу і керування навіскою вверх-вниз. Боковий плаваючий режим вмикається цією чиєю червоною кнопкою. Коли він включений, можна регулювати, щоб під яким кутом боковий плаваючий працював. І також є ручне керування боковим гідроциліндром. Це в нас екорежим вмикається і регулюється для економії палива. Сидіння в нього ще рідне. Стан під сидінням. Ось тут є табличка з номером шасі. Дуга безпеки. Є захист від сонця. Ось такий дашок. Тут у нас позаду повороти. Бачите, ось тракторець на ось таких подушечках. Роги зараз сухенькі. Заливна горловина тут, коробка задній міст, гідравліка, все разом. Ось так тут все виглядатиме. Потужна трьохточкова навіска. Є трикутник для швидкоз'єму, ось такий кардан. Грунтофреза з боковим редуктором, сто сімдесят сантиметрів і робоча зона. Дуже гарні товсті ножі в комплекті, самі бачите. Ось така фреза. І ще раз ножі. Боковий циліндр є. Де ним керувати, я вам вже показував. Під низом тут все прекрасно. З цієї сторони по дисках також є третій рік. Бак, газ, газ, безпечні режими. І пам'ять задньої навіски також працює.
Ну що ж, давайте присядемо. Тільки обійду даний тракторець. Ось ми всередині. Запалення. Бачимо, свіча накалу. Щеплення вижав. Гарно, прекрасно, тракторець завівся. Показую роботу гідропідсилювача. Дивіться, одним пальцем. Одним пальцем. Дуже-дуже легко крутиться кермо і вражаючий виворіт коліс. Просто погляньте. Давайте дамо двигуну трішечки прогрітися. А ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Опускаю ґрунтофрезу на максимум вниз. Перевіряємо пам'ять навіски догори. Ґрунтофреза піднялася. Донизу фреза опустилася. Так. Ось пам'ять перевірили. Тепер піднімемо трішки ґрунтофрезу. І так, боковий циліндр вправо, вліво. В нейтральному положенні ґрунтофреза зупиниться. Відпустив кнопку, ще раз натиснув, от воно пішло далі. Боковий плаваючий режим. Ось натиснув, засвітилась відповідна лампочка. Ось фреза вирівнялася. Ось так. Вимикаю боковий плаваючий режим. Поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Щеплення. Третя швидкість. Ось так працює кардан. Ось так працюють ножі. Нагадаю, це максимальна швидкість. Давайте трішки добавлю обертів. Ще раз щеплення. І пускаю щеплення. Ось так. Повертаємось всередину. Вимикаю вал відбору, піднімаю навіску. Ну що ж, давайте розпочнемо наш рух. Хочеться розпочати із найменшої передачі. Реверс вперед. Ось ми їдемо. Це наш мінімум. Трошки швидше. Ще швидше. Табличка з швидкостями ще збереглася. Включаю повишені передачі.
Давайте ось тут. Передача хай буде велика, тут понижена. Задній привід, повний привід, функція оберт на місці. І демонструємо. Ось так. Давайте ще раз. Кермо рівно, кермо викрутив. Є, з розворотом розібрались, включаю задній привід, повишені передачі. Щоб ось тут включити більш швидку передачу, бачите, рычаг трішки натиснув. Реверс вперед, плавно пускаємо щеплення. І поїхали. Рушати можна з будь-якої передачі. І це в нас максимальна. Зверніть увагу на вихлоп трактора. Гарна, чиста робота. Розвернулись і повертаємось на наш майданчик. Трактор досить м'який і комфортний на ходу. Ну що ж, ось ми повернулися на місце, тормоза беруть добре. При задній передачі чуємо янмаровський звук. Зафіксувались на тормозі і йдемо дивитися, що у нас робиться під капотом. Зняли бокові кришки. Так. Дивіться, ось наш вихлоп. Бачимо розширений бачок. Антифриз перевірили, витримує мороз мінус тридцять п'ять. Повітряний фільтр замінили. Акумулятор бачимо, що в плівці. Глушник гарно виглядає. Ось наш генератор, ще є місце, куди можна натягнути ремінь. Бачимо насос і стартер. Ось наш колектор. Інформація про двигун. Тут у нас пише тисяча чотириста двадцять п'ять сантиметрів кубічних, двадцять чотири кінських сили. Вигляд двигуна згори. Також тут замінили масляний фільтр, масло і ось бачимо новий паливний фільтр. Показую ближче паливну апаратуру. Ось так тут все виглядає. Цю бокову кришку знімлю повністю, щоб добратись до сопульчика. Ось бачимо, шланг іде з двигуна, ось він виведений. Білого диму не видно. Щуп перевірки рівня масла. Ось бачимо наші циліндри, які відповідають за гідропідсилювач. І ще з цієї сторони.
Гарна тиха робота. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Yanmar U S триста двадцять чотири. Це тракторець довгої бази, потужністю двадцять чотири кінських сили. В комплектації, в принципі, є все, що потрібно. Реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий, пам'ять навіски, все тут є. Оптимальна колія, гарна велика фреза в комплекті, захист від сонця є, і при цьому ще й свіжі роки. І ціна, ціна також тут дуже навіть хороша. В комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.